Вже пізній час, а ти досі не спиш.
Всім привіт! З вами той самий Rostyan. І зараз якраз тут в цьому місці зробили сіно. Засіяли, зараз вже висохло більш-менш. Осталось закинути сіно і все. Ну зараз буде серія про мою першу машину. Зараз я ставлю картинки, ну, точніше фотографії ставлю, які я нафотографував про мою першу машину. Тому що я відео раніше не знімав. Таким образом розповім про першу машину, що, що з нею було. Якщо комусь інтересно, залишайтесь, ставте лайки, коментарі пишіть. Ну і хто не підписався, підписуйтесь. Буду дуже радий. Підтримайте український контент. Ну і всім приятного перегляду. І скоро розповім, що ж було з машиною не так. Или було все хорошо.
Наша копейка рулит, так что не догонит никто. Мы едем куда ничего, что выпадает дно. И то, что это не машина, а зверь, это факт. Наша копейка прет как танк.
Так, всім привіт. В общем, зараз у нас настав другий день. Вчора у мене не Вчора у мене, виходить, не вийшло дозняти цю серію, тому що після роботи був уставший дуже і вирішив перенести на другий день. І зараз якраз настав другий день і вирішив дозаписати цю серію ж про копейку, монету, танк. Як ви по музиці дізналися, машина як танк, копейка. А танк це предыдущий хазяїн дав таке прозвище машині танк. Якраз я ще удивлявся, чому танк?
Потім попалася музика в мене, копейка як танк. І з того разу мені зрозуміло було, чому вона <laughs> танк. Ну і спустя, в общем, щоб не збрехати, пройшло десь неділька або дві, а то й місяць. Якраз всі на майовку збирались, та дізнався я, в общем, про копейку, що було. Те, що він сказав, що капіталив ту машину, цьому він не збрехав. Но перед продажею, коли я мав купляти, він поїхав на ферму і давай на неї дриф... дрифтувати і... О, одним словом, в общем, вирішив угандошить машину. Таким образом в нього не вийшло. А я, як перший раз купляв машину, глаза горіли. Це ж, блін, сама перша моя машина, та ти що, блін. Не, невже в мене появилась машина? Я, в мене були тільки такі мислі. Ну а після купівлі машина почала ламатися. Ну як ламатися? Спочатку, виходить, предохранителі, а хоча перед тим замість предохранителів копійки стояли, ну як обично в Совєтському Союзі, що предохранителі не куплять, давай копійки ставить. Ну це ж на машину влияє все ж таки. В общем, одним словом, прийшлося з машини намахатися. Щоб не збрехати, десь около тисячі доларів, може даже і більше якраз. Десь може приблизно, приблизно десь полтори тисячі, наверное, я вложив в копейку. В кінці кінців прийшлося з нею розпрощатись. Залишилася тільки криша. А так, в принципі, криша залишилась, потім двері, вікна, ну, точніше стекла від машини. А так кузов пішов на металолом. Коли розбирали, виходить, ту машину, о, блін, як вспоминаєш, аж жутко. Передні крилля на піні держались строїтельної.
Дніще ще якось було більш-менш ціле, а в основному машина вся гнила була. А перед тим, як я купляв ту машину, виходить. О, блін. Мені розказували, що той же самий хазяїн, в якого я купляв, а він із одного села, де і я, предлагав їм намного дешевле, вплоть до п'яти тисяч гривень. А я в итоге купив її за п'ятнадцять тисяч. А толку розбиратися вже не було, бо вже купив. Вряд ли він захотів би вертати гроші і машину забирати обратно. Оскільки все, все ж таки він позбувся тої гнилої машини, так, так сказати, відро з болтами, як странно не звучало б. Якщо чесно, не, не пам'ятаю, скільки времени пройшло, скільки я на неї їздив. Десь годика три або чотири, наверное, пройшло. До тих пір, поки я не купив нову машину. Як сказати нову? Возле нової вона раніше стояла. Коли я на неї їздив, було вообще ідеально. Після одного случая. Ой. Ну, в общем, така в мене була копейка. А в наступній серії я розповім вже вам про другу машину. <laughs> Як сказати, без проблем не обійшлось. Також прийшлось в неї влажувати. Якщо я про копейку, я плохо пам'ятаю, тому що я про неї мало що знімав. Сам більше мене запомнилось, що я по копейки робив. Е, во-первых, карбюратор міняв. Хоча ні. По-перше, бенз-, бензонасос міняв. Потім на бензонасосі той шток міняв, який качає бензин.
Потім предохранителі всі поміняв на нові. Потім ці круглі заглушки. Якщо знайду, я вам представлю фотографію з тими заглушками. Там, виходить, де в моторі йде відділення для води, получается, антифриза та соло там, получается, в тому відділенні в моторі є ці заглушки круглі. От менше до большої. Получається, в мене одна або дві прогнила, та я їх замінив. Прийшлось, в общем, купляти комплект цілий, бо по одному не продається. Постійно одні проблеми були з тою копейкою. Як не одна поломка, то друга. А, так, свічі теж було, закидло, міняв був. Та дуже багато роботи було по копейки. Потім, виходить, зашкурили ту копейку, шпаклянули, покрасили по-новому. Довго я, звісно, на неї після цього не проїздив. Потім продавалась друга машина. Ну, та вже була, звісно. <clears throat> В цій серії не буду, звісно, палити всі деталі. Вже розповім в другій серії. Надіюсь, вам ця серія понравилась. Ви поставили лайк, колокольчик нажали, щоб не пропускати відео. Підписались, якщо, якщо ще не підписались. Ну, все як, все як обично блогери говорять. Просять, вимагають, щоб це все робили, щоб продвигати відеоролики на ютубі і так далі, тому подобне. Може, комусь інтересно, то можете підписатися, звісно. Я, ні, я нікого не призиваю підписуватися. Ставити лайки, донатити. Надіюсь, не заскучали, поки я розказував. Надіюсь на ваше понимание. Всім миру, всім добра, всім до зустрічі, пока.